Привіт всім! Сьогодні буде дуже цікава тема, за яку багато хто забуває, а потрібно це знати. Поверніть частину витрат на навчання, оформіть податкову знижку. Про що це? Податкова знижка – це компенсація частини витрат на навчання. Ви можете повернути до 18% від сплаченої суми, якщо працюєте офіційно та сплачуєте ПДФО – податок на доходи фізичних осіб. Що компенсується? Оплата навчання у садочках, школах, профучилищах, університетах. Не компенсуються курси, військова кафедра, навчання за кордоном. Головне, що витрати мають бути на користь вітчизняних закладів дошкільної, позашкільної, загальноосвітньої, середньої професійної та вищої освіти. Можуть скористатися таким правом студенти, якщо мають офіційний заробіток, з якого сплачують податки, або члени родини першого рівня спорідненості – батьки, чоловік, дружина. Це дуже класна пропозиція. І коли подавати декларацію, а це потрібно зробити до 31 грудня 2025 року, тобто час ще є, за витрати у 2024 року. Якщо ви до кінця року, податкового року, наступного за звітним, не скористаєтеся правом на нарахування податкової знижки за наслідками звітного податкового року, таке право на наступний податковий роки не переноситься. Тобто можемо повернути в 2025 році за 2024 рік. Скільки повертають? 18% від витрат на навчання, але не більш суми вашого сплаченого ПДФО, податку на доходи фізичних осіб. Алгоритм розрахунку простий. Від зарплати за рік слід відняти плату за навчання за вказаний період та отриману суму помножити на 18% ставка податку. Далі отриману суму слід відняти від суми податку із заробітної плати, сплаченого за рік. Ця сума зазначається у довідці від роботодавця. Так ви дізнаєтеся, скільки грошей вам має повернути держава за оплату освітніх послуг. Необхідні документи, їх не так багато. Паспорт, РНКОП, і це в народі ІПНчик наш, да, код, декларація про майновий стан і доходи, довідка про зарплату за 24 рік, договір з навчальним закладом, квитанцію про оплату навчання, документ про споріднення, якщо я подаю не за себе, а за когось зі своєї сім'ї, реквізити рахунку, куди ви хочете, щоб вам повернули ці гроші.
Подати можна особисто у центр обслуговування платників поштою або в електронному виді в електронному кабінеті платника. Повернення коштів протягом 60 днів після подання документів. Перелік витрат не тільки за навчання ми можемо з вами повернути, перелік витрат, які можна включити до податкової знижки, визначено в пункті 166.3 статті 166 Податкового кодексу України. Найпоширеніше серед них оплата навчання у закладах освіти, ми з вами так тільки що це промовили, відсотки за іпотечним житловим кредитом, витрати на репродуктивні технології, благодійні внески, переобладнання авто на біопаливо, страхові платежі з договором довгострокового страхування життя тощо. Тобто перелік дуже великий. Багато хто з наших клієнтів це вже повертає. Якщо у вас є питання, не втрачайте своє, подавайтеся, беріть, да, від держави все, що можна отримати. Потрібна допомога, звертайтеся до нас на консультування або на подачу документів. Всіх рада бачити, як завжди, з вами BBCenter. Звертайтеся.